Вітаю! Ми підсумовуємо події інформаційного четверга п'ятнадцятого серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Врятувати музей. У Золочівському замку розпочали ремонт даху надбрамного корпусу, який обвалився ще два роки тому. Небезпечна знахідка у Львові на території Янівського кладовища. Працівники ес бе у виявили вражаючу партію боєприпасів та вибухівки сучасного виробництва. Кадрові втрати. Гандболістка львівської галичанки Олеся Парандій перебралася до чинного чемпіона країни Ужгородських Карпат. Позиція влади. Прем'єр-міністр України Микола Азаров просить не підігрівати обстановку довкола блокади Росією українського експорту. Глава уряду наголошує, масштаби українсько-російського торговельного конфлікту значно перебільшені. Проблеми у двосторонніх відносинах є, та медіа їх надміру роздувають, каже прем'єр. Втім, як висловився очільник уряду, зближення України з Митним союзом неминуче.
Да, сейчас есть определенные сложности, связанные прежде всего, как мы считаем эти сложности, с образованием и структурированием, формализацией Таможенного союза. Появляются отличия в подходах, начинают проявляться и сказываться. Именно поэтому очень важно, я об этом говорил на заседании Кабинета министров, сейчас продолжить и активизировать наше сотрудничество со странами Таможенного союза, особенно в части сближения в области технических регламентов.
Врятувати музей. У Золочівському замку розпочали ремонт даху надбрамного корпусу, який обвалився ще два роки тому. Тоді через брак фінансування його просто накрили плівкою, але під загрозою опинилося функціонування усього музею. Адже дощі заливали котельню, розташовану у цьому корпусі, а експонати нищилися від сирості та холоду.
Рівно два роки тому, у серпні дві тисячі одинадцятого, в надбрамному корпусі Золочівського замку, датованому сімнадцятим століттям, обвалився дах. Майже одразу впав він і у прибудові корпусу. Тоді, щоб хоч якось врятувати приміщення, працівники музею накрили дах плівкою.
Осени силами працівників Золочівського замку дах тимчасово закрили плівкою, так званою паробар'єром. Але це знов ж таки тимчасові міри були виконані. А ви знаєте, що ця зима була дуже сніжною, і працівники постійно вилазили на дах, скидали сніг.
Проте це не врятувало. Сніги та дощі заливали адміністративні кімнати, бібліотеку, кабінети наукових працівників та реставраторів. Але найгірше, що в цьому ж корпусі була розташована котельня, яка теж не могла працювати під дощем, тож її доводилось зупиняти. А без тепла, в сирості та холоді псувалися експонати інших корпусів музею. Загострилась ситуація в Золочівському замку, коли у надбрамному корпусі через постійну вологу почав обвалюватися карниз. Тоді навіть довелося зачиняти вхід до музею, щоб часом уламки стіни не впали відвідувачам на голови.
Проблема дійсно була критичною, тому що дощ падав вже на першому поверсі. Пригадуєте, яке було літо і яка була осінь. І якщо ми сподівалися, що хтось врятує ситуацію, бо обіцянки періодично були, і ми впросили, що нам дадуть дозвіл на запуск котельні. В тому році, звичайно, би ніхто не дав, бо на котли дощ падати не може, вони працювати не можуть. Це безпека установи.
Від безвиході у відчаї працівники музею стали просити допомогти врятувати Золочівський замок. І тоді на прохання відгукнувся Петро Писарчук, який вже вкотре як меценат допомагає музею-заповіднику. Роботи з перекриття даху почалися минулого тижня і вже за кілька днів завершаться. Про те, щоб привести до ладу корпус, потрібно ще чимало сил. За час відсутності даху тут повністю знищилась підлога, стіни вкрилися грибком, стелі осипалися. Проте працівники Золочівського замку кажуть, все це буде зроблено поступово. Головне, що тепер вода не литиметься зі стель, а сніг не падатиме на голову.
Небезпечна знахідка у Львові на території Янівського кладовища працівники Ес Бе У виявили вражаючу партію боєприпасів та вибухівки сучасного виробництва. Серед них електродетонатори, гранати та набої. Усе це відправили для дослідження експертам науково-дослідного центру міліції. Проводиться дослідча перевірка. Після дослідження поліетиленового пакету спецслужби у ньому знайшли три учбово-імітаційні патрони, два електродетонатори, два корпуси бойової гранати еф один, один підривник до неї та сто сімдесят шість набоїв до автомата Калашникова калібру п'ять цілих сорок п'ять сотих міліметрів.
Зброя наразі вилучена та знаходиться на експертному дослідженні в Ем Ве Ес. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Підготовка до зими. Мережі Львівелектроенерго готові до опалювального сезону на вісімдесят п'ять відсотків. Завершити усі заплановані ремонти планують до першого жовтня. Зараз роботи ведуться на ТЕЦ один та на вулиці Хвильового, де міняють частину магістральної мережі. На ремонти підприємство витратить близько тридцяти семи мільйонів гривень.
На вулиці Хвильового замінюють ділянку магістралі теплової мережі від теплоцентралі «Північна». Тут прокладуть сто тридцять п'ять метрів нових труб.
У нас ця робота була запланована. Труба пропрацювала вже більше двадцяти п'яти років, вичерпала свій ресурс, і ми зараз її проводимо заміну. Дану роботу ми проводимо вже, ну, скажімо так, десять днів і плануємо її завершити до Дня Незалежності.
Загалом у Львівтеплоенерго цьогоріч планують прокласти сімнадцять кілометрів нових мереж.
На сьогоднішній день близько дванадцяти кілометрів вже завершено роботи по прокладанню теплових мереж, проведено гідравлічні випробування, проведені повторні гідравлічні випробування і на вісімсот вісімдесят п'ять відсотків теплові мережі готові так само для роботи в осінньо-зимовий період.
На балансі теплоенерго знаходиться чотириста тридцять три кілометри теплових мереж, понад половина з яких відслужила двадцять п'ять років і потребує заміни. Тим часом до опалювального сезону вже готові сімдесят п'ять відсотків котелень, шістдесят сім відсотків центральних і близько шістдесят відсотків індивідуальних теплових пунктів.
У бойовій готовності львівські школи стовідсотково забезпечені новими підручниками для перших, других та п'ятих класів, запевняють керівники міської освіти. Книжки вже чекають на учнів. Чиновники обіцяють, кожен з школярів отримає свій набір посібників вже другого вересня. Нагадаємо, саме підручники для перших, других та п'ятих класів написані за новими державними стандартами освіти. Щодо інших учнів, які вчитимуться за старими підручниками, то їх вистачає для дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків, каже заступниця керівника міського управління освіти Оксана Росипська. З її слів, найгірша ситуація із старшокласниками. Найчастіше проблеми з підручниками ще старого зразка виникає в учнів десятих-одинадцятих класів, які можуть бути різнопрофільними. Інша проблема – різні автори одного предмету. Наприклад, один клас, де вчиться тридцять учнів, може отримати половину підручників одного автора, а половину іншого, розповідає чиновниця. Тим часом у міських садочках та школах до кінця цього року заплановано відкрити п'ятнадцять додаткових груп для дошкільнят. Вони зможуть приймати додатково до півтисячі малюків. Станом на нині вже працюють чотири такі групи у дошкільній установі на вулиці Чукаріна. Як розповідають в управлінні освіти ратуші, поки що ці групи прогулянкові та вже з початку вересня перейдуть на повний день. До нового року чиновники обіцяють запустити ще одинадцять додаткових груп. Оселя для потребуючих. Завтра у Буську відкриють ще один в області дитячий будинок сімейного типу. Проживатиме у ньому дев'ятеро сиріт. Аби реконструювати приміщення колишньої школи, з обласного бюджету виділили чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Ще майже сто тисяч гривень – кошти спонсорів. Окрім цього, до кінця року на Львівщині планують відкрити до десяти таких дитячих будинків. Зокрема й у Львові. Гроші на їх будівництво є загалом близько семи мільйонів гривень.
У колишній школі в Буську знов лунатиме сміх. Завтра там відкриють дитячий будинок сімейного типу. Таку ідею запропонувала місцева влада. Обласна ж підтримала і виділила на це майже півмільйона гривень. Ще вісімдесят тисяч зібрали благодійники.
Це на базі прийомної сім'ї, тобто прийомна сім'я функціонувала, мала на виховання трьох дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І вони виявили бажання взяти ще пару дітей сиріт. На кожну дитину оплачується два прожиткових мінімуми, плюс тридцять п'ять відсотків – це зарплата будь-кому з батьків-вихователів. Може бути навіть двом батькам-вихователям, не по тридцять п'ять, а тридцять п'ять відсотків на двох. Тобто це виходить в місяць приблизно дві з половиною тисячі, трошки більше дві тисячі шістсот тисячі гривень на одну дитину.
Загалом на Львівщині вже є понад двадцять дитячих будинків сімейного типу. В обласній держадміністрації кажуть, до кінця року в області відкриють ще майже десять. Зокрема в Радехові, Золочеві, Бірках, Наварії, в Мостиському та Городоцькому районах.
Дані будинки будуються як за кошти обласного бюджету, зокрема в обласному бюджеті на цей рік виділено п'ять мільйонів на будівництво таких будинків. Був проведений марафон «Подаруй дитині родину», в результаті якого було зібрано поза більше мільйон, мільйон двісті Тисяч гривень коштів, які надходили спонсорської допомоги. Вибираючи земельні ділянки, основний пріоритет ставився на земельні ділянки, які мають гарні комунікації, тобто сполучення до школа, школа, садочок.
Окрім цього, домівка для дітей-сиріт з'явиться й у Львові. Збудують її за кошти міського бюджету. Там передбачили на це майже два мільйони гривень.
Попри економічні негаразди, продаж предметів декору в Україні, за оцінками експертів, зростає щороку на десять-п'ятнадцять відсотків. Таку ситуацію знавці ринку пояснюють неодмінним прагненням українців візуально змінити оздоблення і вигляд помешкання, особливо після ремонту. Дедалі більше українців звертають увагу і на останні світові модні тенденції. Де у місті можна придбати такі стильні новинки, дізнавалася Жанна Ліщенко.
Для вибору нових колекцій шпалер, світильників, тюлів та штор за прийнятними цінами вартує відправитися у декор-центр. Великий магазин, що спеціалізується на предметах дизайну та інтер'єру, нещодавно відкрився в торговому комплексі «Шувар» на другому поверсі. Споживач, який завітав до декор-центру, може обрати будь-який предмет декору для оздоблення свого помешкання з мінімальними витратами і максимальним вибором товару.
Оскільки тут представлено понад дві тисячі асортименту тюль, штор, також є широкий асортимент шпалер, фотошпалер, вишукані люстри, також постільна білизна, картини, гобелени. І все в одному місці. І якщо людина оновлює інтер'єр своєї оселі, вона зможе знайти це все в одному місці і не потрібно ніде блукати.
Крім величезного асортименту, у декор-центрі подбали і про зручності та додаткові послуги для покупців. Спеціалісти арт-декору допоможуть клієнту підібрати відповідний три де-дизайн помешкання. Серед додаткових послуг – індивідуальне пошиття тюлів, штор та покривал. Як кажуть, дизайн під ключ.
Супермаркети я обійшов, обійшов е- і був на інших магазинах. Ну, я зайшов сюди, мене вразила ціна і вибір їхніх карнізів. І, враз, і на майбутнє до карнізів з жінкою підемо, е, тюль ще собі придбаємо.
Робимо ремонт вдома з чоловіком, і от він вирі... мені довірив вибір світильника, дуже гарний асортимент, вибір просто дуже великий, очі розбігаються, дуже красиво, от надзвичайно красиві світильники.
І ще важливий момент для будь-якого покупця – ціни. У декор-центрі товари та послуги розраховані на середнього споживача, який обирає продукт високої якості з мінімальними націнками від виробників.
Ми працюємо з виробником напряму, о, тому ми можемо забезпечити, скажімо так, досить лояльні ціни. Крім того, ми в нашому магазині стараємося забезпечити всі верстви населення, тобто у нас є вибір досить великий, починаючи від дешевих моделей, ну, непоганих, але закінчуючи дуже дорогими моделями, хоча, знову ж таки, ціни адекватні.
У торговому комплексі «Шувар», що на проспекті Червоної Калини тридцять шість, нагадуємо, триває великий сезон знижок на усі літні товари. Здійснити покупки за акційними цінами можна до кінця серпня.
Далі в новинах спорт. Гравчиня львівської гандбольної галичанки Олеся Парандій перебралася до складу чинного чемпіона країни Ужгородських Карпат. Ще дві гандболістки команди Юрія Козаря у пошуках нового клубу. Знайти більш фінансово благополучну команду виявили намір Юлія Бережна та Раміна Новікова.
Через брак коштів керівництво галичанки не може усім виплачувати зарплату, а тому про сталість складу говорити не доводиться. Зараз галичанка готується до сезону у Львові. двадцять третього серпня гандболістки вирушать на збір у Польщу, а звідти переберуться у Німеччину, де набуватимуть ігрової практики. Завершальний етап підготовки до сезону галичанка проведе у Львові. Новий розіграш Суперліги стартує дев'ятнадцятого вересня.
Ліцензійні змагання львівський гросмейстер Василь Іванчук переміг у першому матчі другого раунду Кубка світу, що триває у Норвегії. Він був сильнішим за американця Рея Робсона. На попередньому етапі представник США зумів вибити із змагань Андрія Волокітіна. Цей турнір є відбірним до чемпіонату світу з шахів. На попередньому Кубку світу львів'янин Василь Іванчук зайняв третє місце. Провальний старт львів'янин Олег Овчаренко на кадетському чемпіонаті світу з дзюдо, що відбувся у Майамі, вибув на ранній стадії. Він виступав у категорії до п'ятдесяти кілограмів. Галичанин вибув зі змагань уже у другому раунді. Овчаренко поступився чемпіону Канади Осамі Махмуду. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Щасти!